Доброго дня, мої любі малята! Давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається "Малювала зранку мишка". Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. І ще раз повторимо. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Я буду чекати, малята, на ваші віршики. Всім до побачення. Дякую за увагу!